Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні в мене пиріжочки. Хочу зробити для чоловіка з капустою. Він у мене дуже полюбляє. Для рецепта нам знадобиться дві столові ложки олійки рослинної. Я взяла сімдесят, ой, п'ятдесят грам цукру. Якщо ви будете робити з солодкою начинкою, то беріть сто грам цукру. У мене п'ятдесят грам цукру. Також молоко двісті п'ятдесят мілілітрів. У мене чоловік трошки помилився і купив пражене молоко, але це не страшно. Ну, але ви беріть звичайне молоко. Тут два і п'ять, в мене два і шість відсотка жирності, ви можете взяти два і п'ять відсотка звичайного молока. Його потрібно підігріти до тридцяти градусів, тепленьке, щоб було. Також у нас тут пів е, чайної ложечки солі, сім грам дріжджів, у мене такі швидкі дріжджі. Також два яйці, але я розділила ось, тут у мене яйце ціле і білок, а тут у мене жовточок. Я затягнула плівкою, щоб він не завітрювався, буду змащувати цим жовтком. А ці яйця підуть у мене у тісто. Також нам знадобиться сімдесят п'ять грамів вершкового масла і сімсот, шістсот п'ятдесят — сімсот грам борошна. Я взяла сімсот і буду дивитись, все відразу не висипайте. Ось, зараз буду замішувати. А також нам ще знадобиться, ось у мене я стушкувала капусту, обсмажила з цибулькою та з курячим жиром. У мене з курки жир був, я його обсмажила, потім цибульку і потім нашинкувала капусту, посолила її, поприскала трішки оцтом, перемішала та обсмажила. Можна ще додати морковку, моркву, але я, я цього разу не додавала. Просто цибулька, капуста, спеції в мене ще тут кмин та перець з коріандром. Посолила трішки оцту, щоб капуста була більш така пружня, не була дуже м'якою. Оцет обов'язково. Все. І зараз буду робити тісто. Ще забула вам сказати, що капусту потрібно обсмажити в такій глибокій сковорідці. У мене сковорідка вог, я в ній обсмажую. Тоді вона не тушкується, а саме смажиться.
Взяла ось миску, висипала дріжджі сім грам, додала чайну ложечку цукру з ну, загального об'єму. Тут у мене п'ятдесят грамів, так як у мене пиріжки не солодкі. Ось. І звідси я взяла чайну ложечку, додала до дріжджів. І зараз це все перемішаю та виляю сюди тепленьке молочко тридцять градусів. Хоча в мене і пражене молочко, але це не страшно. Так, це все перемішала. І зараз сюди виляю молочко та додам п'ять столових ложок борошна і зроблю таку опару. Поставлю, щоб вона підходила. Перемішала ось дріжджі з молоком та цукром і буду додавати борошно п'ять столових ложок. Перемішала цю суміш із борошном п'ять столових ложок і накрию рушничком та поставлю на півгодинки, щоб воно, щоб активу, активизу, а, <laughs> щоб зробити активними дріжджі, активізувати їх. Поклала дріжджі, ну, опару поклала ось під рушничок, щоб вона підходила. А також буду робити здобу. Висипала цукор в таріл, мисочку, сюди сіль додам. Також сюди додам яйця. Зараз їх розмішаю і додам сюди до цукру з сіллю яйця. Тут у мене ціле яйце та білок, як ви пам'ятаєте. Також я розтопила в мікрохвильовці вершкове масло. Можна менше трішки його розтопити, але у мене ось так вийшло. А також в мене ще буде чекати свого часу жовточок для змащування та дві ложки рослинної олійки, дві столові ложки. Це як я буду замішувати тісто, тоді я буду використовувати цю олійку. Зараз я роблю цю здобу, цукор, сіль, яйця та е, вершкове масло перемішаю. І як підійде опара, виляю це все до опари. І додам борошно, але не все, трішки залишу. Тут у мене сімсот грам борошна, я візьму шістсот, шістсот п'ятдесят і буду дивитись, можливо, ще трошки додам. Ви дивіться по своєму борошну та по своїм яйцям. У мене яйця великі, тому у мене може трішки більше знадобитись, але не робіть тісто дуже тугим, забитим таким. Ось така здоба в мене вийшла. Якщо ви будете робити солодкі пиріжечки, то ще додайте до тіста сім грамів е, ванільного цукру. Я не буду додавати, бо в мене з капустою пиріжки. І цукру, як я вам і сказала, я взяла тільки п'ятдесят грамів. Якщо ви будете робити солодкі, беріть сімдесят п'ять сто грамів цукру, як вам подобається. У мене тільки п'ятдесят.
І ця здоба буде чекати свого часу. Друзі, я ввімкнула духовку на тридцять п'ять градусів та поставила свою опару у духовку, бо в мене була, було вікно відкрито і трошки прохолодно, тому я сховала в тепло. І ще забула вам сказати, якщо ви будете брати пресовані дріжджі, то їх потрібно двадцять грамів. Але в мене е, сухі дріжджі швидко, ну, швидкої дії, то в мене сім грамів на цей, ну, на цю вагу продуктів. Ось бачите, опара в мене вже трішечки підходить. Всі продукти, дівчатка і хлопчики, якщо ви мене дивитесь, беріть кімнатної температури. Яйця потрібно заздалегідь дістати з холодильнику, щоб було все кімнатної температури. Обов'язково. І молочко розігрійте до тридцяти градусів. Тепленьке таке зробіть. Я вімкнула духовку на тридцять п'ять градусів та поклала опару на півгодинки у духовку. Накрила рушничком і нехай підходить, щоб дріжджі трішечки активізувались. Ось, друзі, так підійшла в мене опара через півгодинки. Ось така, бачите? Гарно підійшла. Бачите, яка шапочка. І зараз до цієї опари я виляю здобу та додам борошно, але не все відразу. Трішки залишу у мисці і буду дивитись. Можливо, більше знадобиться трішки борошна, можливо, менше. Я вам покажу, яке тістечко в мене вийде. Ось висипала борошно, приготувала дерев'яну ложечку, а також ось в мене стільки ще борошна лишилось. І я зараз це все перемішаю і подивлюсь, яке вийде тісто. Можливо, піде все борошно, можливо, ще трошки додам, але не багато. І в кінці я виляю рослинну олійку, щоб позбирати усі крихти по мисці та щоб було гладеньке тісто. Ось, друзі, бачите, яке тістечко виходить. Зараз я його висиплю на стіл. Ні, спочатку я додам ще трішки борошна, потім олійку, а потім висиплю на стіл і буду вимішувати на столі. Бо мені вже ложкою незручно. Я вже ложку приберу, додам ще борошна, бо воно ще липкеньке, потім олійку і потім буду вимішувати на столі. Ось таке тістечко в мене виходить. І зараз я буду додавати олійку, щоб позбирати все тістечко, все борошно по мисці. І ось у мене ще стільки борошна лишилось, десь п'ятдесят грамів. Можливо, навіть трішки більше. Тому я Ну, в мене було сімсот грам борошна і десь три столових ложки зверхом у мене ще борошно лишилось. Я його додавати поки що не буду. Буду вимішувати. Ну, зараз ще вимішаю, додам олійку та буду розтягувати його на столі. Потрібно тісто замішувати десь десять хвилин. Добре вимішати, щоб, ну, щоб активізувалась клейковина у борошні. Ось, друзі, ось так потрібно тісто вимішувати та розтягувати. Більше борошна я не додавала. Ось у мене лишилось тут десь п'ятдесят грамів. У мене на тісто пішло шістсот п'ятдесят. А також миску я змастила олійкою. І це тісто я вимішувала десять хвилин. І зараз я його покладу в цю миску, змащену олійкою, та накрию рушничком і поставлю в духовку на півгодини, щоб воно підійшло. Все, через півгодини я дістану та буду обминати це тістечко. Ось поклала у мисочку, і це борошно, що лишилось, мені більше не знадобиться. Можливо, як я буду розкочувати пиріжечки. Через півгодинки ось так підійшло тістечко. Зараз я його обминаю та знов ставлю на півгодинки у духовку, щоб воно підходило. Ось таке тістечко м'якесеньке в мене виходить. Бачите, воно м'якеньке. Все, я його зараз обкат... обкруглю, так кругленьке зроблю, та накрию знов рушничком і поставлю для підходу. Все. Ось таке кругленьке тістечко. Накриваю рушничком і ставлю у духовку. Ось, дівчатка, поклала півгодинки на таймер і поклала тістечко у духовку. Все, буду чекати. Друзі, ось таке тістечко в мене вийшло через півгодинки. Воно підійшло, і зараз я його поділю на шматочки та підкатаю у кружечки, десь по п'ятдесят грамів. Поділю його. Розділила шматочки тіста на п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два грами в мене вийшло. І ось так підкочую такі кружечки рівнесенькі. Стіл змастила рослинною олійкою та підкочую, щоб вони були рівненькі, ці пиріжечки. Ось, ці прибираю, це якийсь в мене не дуже вийшов. Зараз підкатаю усі кружечки і потім скажу, скільки в мене вийшло.
Друзі, в мене вийшло двадцять два кружечки, п'ятдесят один — п'ятдесят два грами. І зараз я накрию рушничком і залишу це тістечко ще на десять хвилин. Воно трішечки відпочине, і я буду розкочувати такі, робити пляцики, чи як сказати, і класти у них всередину капусту. Приготувала дека, застелила такі коврики в мене є силіконові. Ось, один такий і один такий в мене. І ось я підкатала свої кружечки, накрила їх, і вони в мене стоять. Хвилин десять-п'ятнадцять постоять, і я буду їх розкочувати та ліпити пиріжечки. Приготувала жовточок, розмішала його виделкою та додала трішки молочка. І це все розмішала, буду змащувати свої пиріжечки. Зараз я ввімкну духовку на сто вісімдесят градусів і буду розкочувати тістечко. Ось, і ліпити пиріжечки, і випікати при ста вісімдесяти градусах. Ось такі пляцики я розкочую. Буду класти десь столову ложку капусти та заліплювати пиріжечки. Я взяла качалочку і качалкою не додаю більше борошна, вони так чудово розкочуються. Так що в мене п'ятдесят грамів борошна не потрібно, воно залишиться. У мене було сімсот, як ви пам'ятаєте. Використала я тільки шістсот п'ятдесят. Ось, друзі, от стільки капустки, це в мене столова ложка з гіркою. І ось такі пиріжечки. І буду класти на деко швом униз. Швом донизу, вибачаюсь. Ось такі пиріжечки в мене виходять. Ось, друзі, я змастила свої пиріжечки. Вони в мене трішки постояли, десь хвилин десять. Я їх змастила, підійшли, я змастила жовтком з молоком. І зараз ставлю їх випікати на сто вісімдесят градусів і скажу, скільки хвилин вони пеклись. Ось, друзі, ось такі пиріжечки в мене виходять. Вони дуже гарні, підійшли, бачите? Я вам потім скажу, скільки хвилин. Друзі, ось такі пиріжечки в мене вийшли. Дуже гарні, я їх щойно достала, вони десь у мене півгодини пеклись при ста вісімдесяти градусах. А ви дивіться по своїй духовці. Чудові, пропечені, вони ще гарячі. Ось, бачите, м'якесенькі. Все пропечено. Ой. Ось, бачите, вони пропеклись і готові. Все. Я їх вийнягла, і вони будуть дуже смачні. Готуйте. До побачення. З вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі українці. До побачення.